Ну, а цей прилад – це якась справжнісінька шайтан-машина. Я, чесно, не знаю, як правильно він називається. Мені сказали, що це аналог Термомікса, але, чесно, я <laughs> без поняття. Але цей прилад, він просто майстер на всі руки, тому що він і смажить, і пече, і варить, і робить на пару, і тушкує. Також можна тут взбивати крем, а також він сам миється. Також тут занесено 900 рецептів, і ця бібліотека поповнюється, і також можна додавати свої рецепти. Можна готувати якраз таки по тим рецептам, які тут є, ну, а можна просто готувати якусь свою страву. Я, наприклад, дуже люблю тушкувати, тому що тушкована їжа тут виходить просто якась неймовірна, без лишнього жиру, вона така соковита, м'яка. Коротше, дуже-дуже смачно. Тому, звичайно, що цьому приладу я також ставлю 10 із 10. Покажу вам, як виглядає всередині ось ця чаша. Чаша всередині такий подрібнювач типу блендера. Також до цієї чаші є ще таке ситечко для приготування на пару. І ще там якісь є ложка, ще щось, але я цим не користуюся. Одним словом, люблю цей прилад і люблю тушковану їжу. І останній мій гаджет – це рисоварка. Щоправда, тут можна варити не тільки рис, а й інші каші. Я навіть якось тут макарони варила. Також тут можна готувати на пару, тому що є ось така спеціальна мисочка, яку ти вставляєш зверху на цю чашу, і можна приготувати одночасно кашу, наприклад, з якимись овочами на пару. Всередині все просто, просто чаша, куди ти засипаєш кашку, водичку, і воно готується. Що найбільше мені подобається в цьому приладі, це те, що можна тут встановити відтермінування. Тобто можна лягти спати, засипати, наприклад, якусь кашу, поставити таймер, і зранку ти встаєш, і у тебе готова каша. Дуже зручно, коли потрібно зібрати дитині обід в школу. Та й для себе, наприклад, якщо ти спішиш на роботу, встав, а твоя каша вже гречка, рис, не знаю, вівсянка вже готова. Цей прилад класний, але обійтись без нього можна, тому ставлю йому 8 із 10. Ось такі помічники у мене на кухні. Поділіться в коментарях, що вам найбільше сподобалось, який прилад би хотіли придбати собі. Можливо, у вас є щось із цих приладів. Поділіться в коментарях, чи задоволені ви ним.